Від двадцять третього лютого і до чотирнадцятого жовтня свято захисників і захисниць України пройшло довгий шлях, допоки у дві тисячі чотирнадцятому році своїм указом тодішній очільник країни Петро Порошенко скасував радянську традицію святкувати День захисника вітчизни і визначив чотирнадцяте жовтня офіційною датою, коли варто вшановувати українське військо та тих, хто безпосередньо боронить наші землі від ворога. Невеликі корективи відбулися у липні минулого року, коли Верховна Рада змінила назву День захисника України на День захисників і захисниць України.
двадцять третє лютого це була максимально безглузда дата, тому що це була дата іншої держави, більше того, держави-окупанта.
Ось уже дев'ятий рік, чотирнадцяте жовтня для українців – великий день, який зібрав у собі аж три свята – День українського козацтва, Покрови Божої Матері і День українських захисників та захисниць. Щоправда, на думку військовослужбовців, саме цього року більшість українців переосмислили реальне значення цієї дати.
Все-таки для більшості людей, будемо чесними, саме з двадцять другого року стало зрозуміло саме реальна наповненість цього свята. Тому от мені здається, що особливість цього року, от воно, власне кажучи, вибивається зі всіх інших попередніх років, це от в тому, що якщо до цього це були просто якісь загальні розмиті фрази про якихось там захисників, але воно не було наповнено якимось реальним змістом, то в цьому році всі українці, вони вже розуміють реальну таку практичну наповненість цього свята, цього дня.
У школах здавна існувала традиція вітати хлопців символічними подарунками. Втім, останнім часом, певнять педагоги, від цього відходять.
Років, напевно, ну, п'ять, можливо, може більше, що воно якось існувало, що з ініціативи батьків, та й самі дівчата хотіли хлопців привітати, хлопці дівчат привітати. Воно так було зараз. Ну, в такій формі ні, немає. Ми розуміємо, що краще віддати на який дрон купити, ніж тут сюди залучати.
Цей день у школах хочуть зробити максимально присвяченим національно-патріотичному вихованню.
Ми запрошували ветеранів АТО, ми запрошували батьків наших діток, які воювали на Сході і воюють, і приїжджають якраз на свято, кого відпускають, хто зможе.
Більшість волинських шкіл напередодні малювали листи з посланнями для бійців на фронт або ж класами долучалися до зборів, щоб відправити допомогу нашим захисникам. Самі ж військові кажуть, раніше це був день парадів у столиці, привід зустрітися з побратимами та пригадати військові історії. Нині ж це черговий день мужнього протистояння і привід бути ще більше пильними.
Зараз не до вітань, зараз до боротьби. По-справжньому ми будемо святкувати вже тоді, коли останній метр української землі буде звільнений від окупанта.
Звернення з нагоди свята просто з передової нам надіслали і бійці чотирнадцятої ем бе ер імені князя Романа Великого.
Розумію, як вам сьогодні важко, скільки ваших братів, батьків, сестер нині воює і бореться за свободу нашої неньки України.
Вірте, що все буде добре, вони повернуться і знову сім'ї воз'єднаються в одну.
Міцного здоров'я родичам воїнів, які воюють зі мною, в інших бригадах, по всій Україні, по всьому фронту, щоб дочекалися своїх рідних, близьких і підтримували їх чим могли.
В свою чергу наші захисники запевняють, борються за незалежність України та мирне небо над головою, що є сил, і перемога обов'язково за нами.
Ми вернемося, Україна буде наша. Ми з нею боремося і будемо боротися. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Понад усе!
Україна!
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.